Блять, це ревотіна.
<laughs>
Фу, це гімно, ти з'їла гімно.
Викинь.
Що, реально так пішло? Бля, ніби... Бля, воняє!
Нащо ти його їш?
Фу!
Ну це прям дуже, дуже сильно насичений псячий смак. Даже цей жук не такий. Це я придумала зняти відео.
Розказуй, що це таке?
Точно?
Точно.
Будемо знімати, якщо я розкажу?
Давай спробуємо.
Не відмовишся?
Не відмовлюся.
Будеш ригати? <laughs>
Для цього в нас є відро.
Ой, дивилась я YouTube. Чи YouTube. І побачила такі цукерки, через які люди бекають або кажуть, ой, як смачно. І я захотіла теж Сашу помучити. І себе.
І я надіюсь, ви зрозуміли, що це буде таке сьогодні. По-перше, я вам бажаю здоров'ячка, не хворіти, мати розум в голові і обов'язково підписатися на наш YouTube канал. Обов'язково це підписка, колокольчик і обов'язково, що можна і вліпашити один лайк маленький.
Угу.
Два місяці не було відосів ніяких. Деякі з вас писали, де ж, Саньочок, відоси? Вот вам!
І якби не я, якби не я, ще би третій місяць вже був без відосів.
Вот вам! Що ти купила? Ви подивіться на ці дурнуваті відео!
Тихо, бо зараз поліція приїде.
Put pop a couple of those in your mouth. <laughs> In the can, man.
Просто воно десь попалось, чи в Ютубі, чи де.
Огидні цукерки, це, до речі, мабуть, нагадує Гаррі Поттера, так?
Да, да, там таке було. Правила гри. Отже, тут, значить, крутите оцю рулеточку, і там кожної цукерки е, два смаки: бридкий і смачний.
Mm. Так, так, так.
Е, ну і от, я сподіваюся, що тобі попадуться всі бридкі, бо я мокрого пса їсти не хочу.
Якщо плюсик, ти кажеш, що говориш?
Щось хороше за Канаду, це буде дуже просто.
Смачненьке щось попадається. А якщо мені попадається якесь гидотне, скажімо так, я розказую мінус Канади.
Попробуй.
У нас з атрибутів сьогодні кола, відро, де ми будемо сьогодні ригати.
Есть телек, есть духовка, два кресла.
І салфетос. Відкривай давай!
Боже, може вони навіть воняють. Може, не треба?
Не знаю. Пробуємо, пробуємо.
Я, я щось так хотіла, мені було цікаво, а потім Walmart.
Де ти купила, до речі? Купляйте в Walmart. Пробуйте також.
Щось там сім з чимось доларів.
Я рекомендую те, що ще не попробував. Аня, давай, давай.
Ай-яй.
Боже, зубами, тебе що? Зуби дуже добрі, що?
У мене багато грошей в Канаді зуби лікувати. <laughs>
Хто чекає відео саме про Канаду, будь ласка, поставте лайк. Бо треба ваша активність, щоб якось розуміти, що...
На, відерце, будь ласка.
Чи далі знімати?
Йо.
Бе, що їх так багато? Е, а, бачиш, тут рі- да, я думала, тут кожної тільки по дві.
Рулетка є така.
Дай понюхати.
Рулеточка така.
Пахне підозріло. <laughs>
А ну?
Ну, пахне нормально. Chicken бургер!
Чікен бургер!
Блін, я кручу.
Крути, крути, Аня крутить, Аня крутить. А!
Так, комусь попадеться якийсь там, коротше, бридкий жук або маршмеллоу.
Що там?
Це оце таке, отаке.
А отаке.
<laughs> Я не хочу. Бери.
Яке?
Отаке. Я хоч буду знати смак.
А!
Ай, ні, так тоді я не захочу їсти. Давай.
Давай, раз, два, три.
Раз, два, три. А, фу. Фу, яка гидота.
У мене обична цукерка.
Зараза. Боже.
А я з'їм. Що, як?
Ну, попробуй.
Я ж виграв, блін! Ти в баню. Поставимо всю сторонку, я потім попробую.
Де той фу? Я не буду доїдати до кінця.
Нормальна штука. Маршмеллоу, да?
Маршмеллоу. Фу, в мене до сих пір в носі жук воняє. Фу, боже.
Клас, супер. Так, давай мінус е, Канади.
Боже, я готувалась до плюсів. Треба тепер думати.
А я взагалі не готувався ні до чого, давай. Я тоді знімав, що готуюсь.
Мінус Канади.
Мінус який такий.
Ти захотів би це сказати, но скажу я.
Давай.
Повороти не показують, бляха-муха.
Бляха-муха, як ви бісите з тими поворотами, блін. Звідки мені знати? А тут каже, а чого я маю показувати поворота? А чого? Щоб хтось знав, куди я, куди я їду?
Фу.
Козліна. Так, плюси.
Ти тільки розкусуєш і зразу такий тж на весь рот.
Е, серйозно? Так лупаше?
Фу, боже.
Так, плюси. Е, подобається, що тут дуже багато е, парків є. Оце от парки, озера, е, прибирають, уютно. Ну, коротше, мій плюсик — це дуже класна природа. Парки, вулички, чистенько, плюси.
Добре.
А ми продовжуємо далі. Крути барабан.
Чи я? Фу, вонючі носки або туті фруті. Фу. М. Ой, як в дитинстві.
О. Ну, смачне, смачне.
Цукерочка.
Плюси в тому, що дуже допомагають українці. От. Мені допомагали.
Українці.
Да, українці.
Ну да, там зустрічаються хороші люди.
Дуже було багато допомоги. Крім цього, що є фудбанк, крім цього, що є різні організаційні питання, вирішуються.
Ще я хотіла сказати за організації, типу як, як Фудбанк, Вінс, де ми змогли оформити ваучер на сто з чимось там доларів, але в нас вже, в принципі, квартира була облаштована, того нам дали не на велику суму, тому що там взяли декілька якісь меблі в квартиру.
Да, ще крута штука. О, цей стул.
От, і там взагалі дешеві, <clears throat> воно там все бушне, але там є одяг, іграшки, кухонний інвентар, меблі, картини, різні там декорації, це все.
Стіл, цей стіл. Да.
І є ще класний магазин Winners. Там вже все нове, але з оцінкою.
Да.
Що це таке?
Риготіна.
Риготіна? Я люблю риготіну.
М-м.
Давай.
Блін, воно так обманює.
Да.
Типу, спочатку солодке.
Блять, там це риготіна!
Я думала, що це щось смачне, поки не, не дійшов аромат в ніс. А, а мав бути персик. <laughs> Я думала, буде персик. Боже, яке вона.
Блять, це риготіна!
Фу! Як ти на відром? Забери його звідси. Це мерзость, мерз, мерз, мер, мерзотна вообще.
Бля, є якісь ті?
Та ж ака візьми салфеткою витри. Фу.
Блін, мене в роті ніби я тільки що ригав.
Фу. Це щось, це щось страшне. Це, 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 реально, це реально гра на один раз.
Блін, мене в роті.
Це не хочеться таке більше повторювати.
Знаєш, отакі от, я вже поригав, отакі от.
Ой, ужас. Нащо воно мені...
Блін, як ригот.
Я не думала, воно настільки.
Воно просто в роті, ніби ти тільки що ригав. Абсолютний смак, ніби ти тільки що стругав. Давай далі, крути барабан.
Капучино або печінка з цибулею. А що поганого в печінці з цибулею?
Не бачу нічого поганого печінці в цибулі. Так, це в нас коричневе, давай.
Коричневе. Боже, я взяла точно гидоту.
А що воно може не треба брати більш, більш коричневіше?
Якесь занадто темне. Фу, печ... О! Ого! Ні, ви що гоніте?
Ммм, капучино.
Бляха, понюхай. Це не та той лівер з цибулею.
Ніхуя собі, блядь.
Це просто як <laughs> ужасний запах.
Це як гімно.
<laughs> Дякую.
Фу, це гімно, ти з'їла гімно.
Викинь.
Це і не печінка, це гімно.
Я пересете. Іди в жопу.
А мені капучино.
Добре, що я тобі сказала їж то. Капучино в нього.
Підписуйтесь, будь ласка, на YouTube канал і пийте капучино, а не гімно.
Давайте вже про Канаду не буде. <laughs> Давайте далі. Груша. Ні. Ну, не важно. Або бугер. Що таке бугер? Це якась какашка чи ригачка вже була?
Зараз знаю.
Стоп! Боже, я точно взяла гидоту. Бери!
Ні.
Бери! Саша, так не... Ні, а!
Ні, да воно воняє гімном!
Та <laughs> це руки в тебе від тої цукерки воняють.
А, може бути. Фу, бляха.
Що таке бугер?
Що таке бугер, напишіть? Зараз знаю. <laughs> Так.
Що пісяти?
Е, Боже, що ж це таке за гидота?
Блядь, ти зараза в кінці вже!
Щось таке знайоме, якийсь жук ніби теж. Як, боже, щось таке, якесь листя ми їли в дитинстві. <laughs> Боже, який ти противний.
Фу, яке воно зараза, бляха.
Підступний. Боже.
Фу, блядь, ніби, сука, жука з'їв якогось дурного, йоб твою. Як мені в роті херово. Я би це діду дав, він би реганув би зразу.
Погане.
А щоб ти же їв, блядь.
Ой, господи боже, прости.
Ой.
Ось такі от цукерочки зараз мені полетять в писочок. Фу, мені хероново. Іди сюди, хватить ригати там. Що, реально так пішло?
Фу, блін. Нащо ти його їш?
Фу. Фу, а що, взяти в рот і все, чи що? Фу, яка параша.
Ніби жуєш колесо від велика старого.
Сто процентів. Іменно, от, знаєш, вонюча, якась смажена, несмачна.
Палена резина, так.
А, блін, яка може бути смачна резина, чи що?
Не смачна резина.
О, придумав. Якщо це відео набере тисячу лайків, я відправлю це дідові.
Бідний дід.
І зніму відео. І покажу в інстаграм. Оце наш інстаграм, заходьте обов'язково на наш інстаграм, Дід Толя та внук. Якщо це відео набере тисячу лайків, я зроблю пост, там, де буде дід і бабушка це їсти, смакувати. І будуть грати між собою.
Смакувати.
Ну, смакувати і ригати.
Давайте щось новеньке вже. Мокрий пес або, або банан.
Мокрий пес? Мокрий пес?
Да.
Сок я вам. Бля, ніби... Бля, пес воняє!
Боже, хто це придумав? Йопересете. Ой, чекай, це не пес.
Що це?
Знаєте, що це?
Що це таке?
Чекайте, я не можу.
Тхір якийсь чи що?
Чекай, тихо.
Що це таке?
Боже, як воно воняє. Бо... Коротше, це не пес. Я не, я не хочу нюхати, але це щось таке знайомий запах.
А що це таке? Щось мокрий пес, ні? Ну як мокрий пес, вот, dog.
Знаєш, да, знаєш що?
Ну це точно пес.
Іменно лапи. Не, не шерсть, а лапи. Оце от їхні ці подушечки мокрі і вонючі. Чи вуха псячі, коротше.
Фу, да, щось таке. Та це просто шерсть пса псяча.
Ой, ну тебе в баню.
Дивіться, повне відчуття, що ти з'їв пса шерстю.
Пса.
Блін, я реально, реально хочу за херня.
Боже, де ті мінуси брати? Чекай. Фу.
Мінус. Треба пропрацювати шість місяців рік на роботі, яку, скоріше всього, ти не дуже любиш, щоб отримати permanent residence. І взагалі там багато дуже різних обов'язків. Ти маєш понабирати ба... Саша, ти маєш понабирати бали. Але загалом нічого, можна жити. Ну це прям дуже, дуже сильно насичений псячий смак. Даже цей жук не такий.
Блін, мені хреново, ти ж гониш, де ти сраку своєю грою? Своєю Канадою, блін, цією своєю грою всьою.
Це мої слюнявчики. Та боже, господи.
Фу!
Тебе ще одне відро.
Я тебе більше в Walmart не відправлю, ти все якусь херню купляєш. Фу.
Боже. О! Менчик.
Фу, та знов в кінці, зараза, ну!
Боже, <laughs> я хочу жувати цю серветку.
Фу.
Я не знаю, як це можуть такі носки бути, але це щось таке бридке, просто звізда.
Ти просто не знаєш, може, як носки воняють.
Це якісь клопи, всі зібрані до кучі.
Фу, це реально щось таке, от, знаєш, ніби різні мурашки якісь зібрали докупи і поставили тобі в...
Mm.
Фу.
Та ну його в баню. Фу.
Все, я, наверное, нахер завершую. Все, на все вже, да?
Бак. Все, ми все спробували.
Да?
А мені цікаво, знаєш що?
Да.
Мені цікаво, де ця цукерка? Оце, що це? Ану з'їж.
А що це таке?
Не знаю. Носки?
Походу, да. Фу.
Ага.
Фу.
Вона якось дуже відрізнялась від всіх.
Фу, треба комусь, щоб хтось спробував. Може, я спробую, бляха, вонючі носки смак.
Та ж не я.
Фу.
Все, забирай це відро, фу.
Фу, воно, блядь, по, знаєш, воно іменно, знаєш, типу так по зубах, по всьому, по всьому писку порозсивоскається.
Угу, угу. Розходиться, да.
І то херня, і то херня, і потім щось їш, воно вже даже вкусне їш, воно не допомагає тобі ні в чому.
Вже не смачне, да.
Фу. Ну що ж, Аня, ідея твоя не дуже була смачною, скажімо так.
Угу. Угу. Угу.
Але я надію, що вам трошечки підняли настрій, і ви тепер знаєте, чим здивувати друга, з ким можна було би пограти е, в таку гру круту, цікаву і трошечки гидотно. Чого ти забрала, бляха, відро, коли мені хреново? Коротше, проблем ти наробила мені капітальних в роті.
Угу. Я чувствую.
Да, але була би проблема ця краще, ніж та, що в мене закінчився закордонний паспорт, і я вже його оновив. І мені допомогли в цьому дуже класні хлопці і дівчата, які продлили мені його. Зараз дуже важко це зробити, але є добре, що такі організації, які тобі поновлюють. Тому, якщо в тебе також така є проблема, Можна звертатися, звичайно, в опис під цим відео, там буде посилання, ви можете там скористатися їхніми послугами. І, до речі, що я не помиляюся, бронювання в них без предоплат, так?
Да, да.
Це дуже добре. Тому користуйтеся такою можливістю від SLOT HELP. Допомагають на бонбон, так сказати. Ну що ж, Аня, я думаю, що пора завершувати це відео наше, тому що мені вже хочеться піти в туалет проригатися.
О, та божечки.
<laughs> Е, реально <laughs> хреново, там щось зараз відбувається непонятне. Е, блін, відернув цією херньою і так.
Мені здається, вся квартира, вся кімната провоняла просто цими... Фу.
Фу! Коротше, проплювався сьогодні на рік вперед. Тому обов'язково підписуйтеся на наш YouTube канал. Підписка обов'язково, так? І дзвіночок, і лайк, і коментар. Але я відчуваю, що ми все-таки щось завтикали сказати на початку цього відео.
На початку?
Да. Подумай.
А, знаєте, як е, всі кажуть, що а перед тим, як дивитись це відео, ідіть заваріть собі чашечку чаю або кави і візьміть щось смачненько поїсти. То нічого не їсти, нічого не пити.
Да, да, зараз ти за це все говориш, коли вже вони подивилися це відео.
Не треба було, не треба було. Ізвініть, вибачте.
Вибачайте, це така історія у нас вийшла не дуже хороша, звісно. В кінці відео сказали, але, ну, вибачайте, вже ж як є, так і змонтуємо. Всім пока, будьте здорові!